Зараз ми готуємо енергосистему України до зими. Міняємо опори, ремонтуємо лінії.
Все для того, щоб світло було завжди і у кожного.
Весь персонал підстанції, диспетчера, електромонтери, релейники.
Водії спецтехніки, всі працюють як єдине ціле.
Вчора ми відзначали День українського прапора. Сьогодні ми відмічаємо День Незалежності. Ці два свята уособлюють найдорожче для кожного українця.
Вітаю з Днем Незалежності. Бажаю нам всім мирного неба.
І щоб наш прапор якнайшвидше повернувся в ті оселі, де його зараз немає і де його чекають.
А далі на своїй землі ми обов'язково все відбудуємо та відновимо.
Наш народ нікому і ніколи не вдасться здолати.
Прагнення свободи і незалежності – це те, що всіх нас об'єднує.
День Незалежності – це наше велике свято.
Бажаємо якнайшвидше мирного неба.
Бажаю вам всім міцного здоров'я.
І щоб всі, скільки нас виходило на роботу, щоб стільки ж повертались додому.
Зі святом вас, дорогі українці!
Зі святом, дорогі українці!
Зі святом, українці!
Зі святом, дорогі українці!